У звичайній родині американців народилася незвичайна дитина. Батько був зростом 180 см і вагою 77 кг.
Мати
Теж середнього зросту 1,65 м. Два молодших брата і дві молодших сестрички також стандартного зросту. Але первісток в родині Уодлоу був справжнім гігантом. Саме про нього і піде мова у цьому відео. Найвищою людиною в історії є Роберт Першинг Уодлоу, який жив у минулому столітті. Він народився 22 лютого 1918 року
у США, у місті Альтон, штат Іллінойс.
І до 4 років зростав цілком звичайною дитиною. Але потім він став дуже швидко зростати, привертаючи до себе загальну увагу. Після четвертого дня народження в організмі дитини катастрофічно порушилася робота гіпофіза і почався бурхливий процес розвитку та гормону росту. У першому класі хлопчик був вище за вчителів. До того ж, Роб мав велику недитячу силу. Він, наприклад, міг взяти дорослу людину на руки і підняти вгору, як штангу. Дуже хотів займатися юридичною наукою.
Але волею долі йому прийшлося працювати у цирку.
Незважаючи на свої фізичні розміри, Роберт був відомий своєю добротою та скромністю. Він не прагнув слави і не використовував свого зросту для отримання вигоди. Він ріс тихим та сором'язливим юнаком, який любив грати на гітарі та фотографувати. І незважаючи на свій високий зріст у 13 років 2 метри 20 сантиметрів, у хлопчика було чимало приятелів серед однолітків, які прозвали його «Добрий велетень». Гіперактивний гіпофіз, сприятливий до надзвичайно швидкого зростання, дуже згубно вплинув на здоров'я хлопця. Через величезну нагрузку на ноги хлопцю було дуже важко ходити, тому для пересування він використовував милиці або тростину. А пізніше йому вже знадобилися спеціальні скоби. Виступаючи в місті Маністі, штату Мічиган, 4 липня 1940 року Роберт Уодлоу наступив на скобу та пошкодив ногу, що спричинило інфекцію та сепсис. Через обмежену чутливість ніг хлопець травми одразу навіть не помітив, а потім вже було запізно. Йому зробили термінову операцію та переливання крові, але життя хлопця врятувати не вдалося. 15 липня хлопець помер у віці всього 22 років. Його зріст становив 2 метри 72 сантиметри. За 2 роки до смерті хлопець став обличчям міжнародної взуттєвої компанії. Для нього там шили туфлі 75-го розміру.
Як представник
Компанії Уодлоу об'їхав понад 800 міст США. Для цього його батько прибрав із сімейного авто переднє сидіння, щоб Роберт міг сидіти на задньому, витягнувши ноги. Весь одяг Роберта робився на замовлення. Для нього було потрібно втричі більше матеріалу. Роберт мав спеціальне ліжко завдовжки 2,90. До речі, його вага у дорослому віці становила 199 кілограмів. На похованні Уодлоу були присутні 40 тисяч американців. Його труна мала довжину понад 3 метри, а вагу майже півтонни. Її несли 12 осіб. Могилу Роберта ретельно забетонували на прохання його родини, яка побоювалася, що останки можуть викрасти. На його могилі написано лише «At rest» – на відпочинку, а його пам'ятник удвічі вищий за стандарти на цвинтарі. У 1985 році бронзову статую Роберта було встановлено біля школи стоматологічної медицини Університету Північного Іллінойсу. А які історії про надзвичайних людей знаєте ви? Напишіть в коментарях. А ще, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки.